двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій двадцять три ночі за київським часом сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. З різницею у дві секунди відбулися два вибухи на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС. Сумарна радіація ізотопів, викинутих в повітря, склала п'ятдесят мільйонів кюрі, що у тридцять-сорок разів більше, ніж при вибуху бомби у Хіросімі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Містечко Прип'ять було засноване четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого, а вже у травні почалося риття котловану для майбутньої АЕС – Чорнобильської, яку спершу, до речі, називали Центральноукраїнська АЕС. Перший її енергоблок прийняли в експлуатацію чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого, другий – у січні сімдесят дев'ятого. Того ж року Прип'ять постановою Верховної Ради У Р С Р отримала статус міста. До кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в роботу запустили ще два енергоблоки. На кінець квітня вісімдесят шостого року було заплановано зупинку четвертого енергоблоку для проведення поточного ремонту. Такі заходи використовували не лише для ремонту, а й для технічних експериментів та вдосконалення обладнання АЕС і вивчення режимів його експлуатації. Того разу вирішили випробувати можливість використання інерції обертання турбін після їх відключення у якості резервного джерела живлення на випадок його аварійного відключення. Перед тим було три такі експерименти і усі невдалі. Чергове випробування почали о першій ночі в ніч на двадцять п'яте квітня вісімдесят шостого з поступового зниження потужності реактора четвертого енергоблоку. Через тринадцять годин була планово відключена система автономного охолодження реактора. Однак невдовзі на вимогу диспетчера «Київенерго» виведення блоку довелося зупинити, і до одинадцятої вечора він пропрацював на половині потужності. Такий позаштатний режим призвів до так званого отруєння реактора ізотопами ксенона, через що о пів на першу ночі вже двадцять шостого квітня сталося миттєве падіння практично до нуля потужності реактора. Потужність підняли за півгодини, але недостатньо, тож експеримент продовжили. Підключення шести насосів в якості навантаження призвело до неочікувано стрімкого збільшення потужності. Ситуація виявилася неконтрольована. Тож о першій двадцять три вночі пролунав вибух. А через дві секунди ще один. Вибухи на Чорнобильській АЕС були не ядерними, а хімічними, як наслідок перегріву реактора і накопичення великої кількості газів, що з'явилися під час неконтрольованої реакції. Потужність вибухів була настільки великою, що вони повністю зруйнували обшивку реактора і зірвали багатотонну верхню плиту четвертого енергоблоку, крізь яку в повітря піднялося більше шістдесяти тонн радіоактивних матеріалів, у тому числі ізотопів урану, плутонію, йоду, цезію і стронцію. Першою жертвою аварії став оператор циркулярних насосів Валерій Ходемчук. Він загинув під уламками, його тіло знайти так і не вдалося. Через сім хвилин на місце вибуху прибули пожежні команди з Чорнобиля і Прип'яті, зусиллями яких за три години вдалося локалізувати пожежу і запобігти її поширенню на третій енергоблок, з'єднаний з четвертим спеціальним коридором. У перші години після аварії у рятувальників не було розуміння ситуації і активну зону реактора намагалися охолодити водою. Ці зусилля виявилися марними і призвели до смертельного опромінення дуже багатьох людей. О шостій ранку від опіків і перелому хребта в лікарні помер інженер-наладник Володимир Шашинок. Близько обіду до Москви літаком відправили першу групу з двадцяти восьми уражених радіацією пожежників і співробітників АЕС. Загалом від вибуху і при гасінні пожежі, яка тривала близько десяти днів, загинула тридцять одна людина. Більше двох сотень госпіталізували. За офіційною статистикою, віддалені наслідки опромінення, виявлені у наступні п'ятнадцять років, стали причиною смерті від шістдесяти до вісімдесяти осіб. За неофіційною статистикою, в Україні померло не менше п'ятнадцяти тисяч людей, які були уражені в результаті аварії на Чорнобильській АЕС. Перше повідомлення про аварію на ЧАЕС з'явилося лише наступного дня, коли близько полудня двадцять сьомого квітня диктор Прип'ятської радіотрансляційної мережі сповістив про збір та евакуацію жителів сорокап'ятитисячного міста. Їх не попередили про масштаби і причини небезпеки, не дали жодних рекомендацій про те, як поводитися для зменшення впливу радіоактивного забруднення. Щоб запобігти паніці, повідомляли, що евакуація лише тимчасова. Однак невдовзі довелося вивозити населення не лише з десятикілометрової зони навколо АЕС, а й з населених пунктів у радіусі тридцять кілометрів від Чорнобиля. Найжахливіше, що це перше повідомлення наступного дня було лише у Прип'яті. Водночас по всій Україні аварія на ЧАЕС не стала причиною скасування масових показових парадів до першого травня. Їх провели за особистою вказівкою генерального секретаря ка пе ер ес Михайла Горбачова. Провели їх у Києві, Гомелі, в інших містах України, і в Білорусі, і в околицях Чорнобильської АЕС також відбулися масові святкові демонстрації. Горбачов з публічною заявою про аварію на ЧАЕС, з заявою, яку почула вся Україна, виступив лише чотирнадцятого травня. Лише третього травня завершилася евакуація людей з десятикілометрової зони навколо ЧАЕС. До шостого травня було евакуйовано жителів інших населених пунктів в радіусі тридцять кілометрів навколо місця аварії. Загалом евакуювали сто п'ятнадцять тисяч осіб. Для ліквідації наслідків аварії створили урядову комісію. У тридцятикілометрову зону навколо ЧАЕС почали прибувати фахівці та військові частини. Їхніми зусиллями через три тижні завдяки скинутим з вертольота чотирьом тисячам тонн суміші піску, бору, свинцю і глини вдалося таки ізолювати реактор четвертого енергоблоку, що продовжував випромінювати радіацію. Таким чином вдалося зупинити подальше забруднення ґрунту. Щоб запобігти зараженню ґрунтових вод Дніпра, інженерні війська навколо АЕС спорудили захисну стіну, глибина якої місцями доходила до тридцяти метрів, а також відсипали дамби на річці Прип'ять. Для зменшення радіаційного фону у червні вісімдесят шостого силами дев'яноста тисяч людей над четвертим реактором Чорнобильської АЕС почалося зведення спеціального бетонного саркофагу. Основна частина робіт з ліквідації аварії на ЧАЕС була виконана у вісімдесят шостому — вісімдесят сьомому роках. Це було зроблено зусиллями двохсот сорока Тисяч осіб. Загальна кількість ліквідаторів за всі роки приблизно шістсот тисяч осіб. Офіційне розслідування, проведене Державною комісією, підтримане Міжнародним агентством з атомної енергетики МАГАТЕ, провину за аварію поклало майже виключно на персонал ЧАЕС. Але вже у дев'яносто третьому році уповноваженими міжнародними інституціями, у тому числі й МАГАТЕ, раніше зроблені висновки визнали помилковими і головною причиною аварії назвали конструктивну недосконалість реактора, що в поєднанні з неправильною підготовкою експерименту і низькою безпековою культурою непоінформованих про загрози операторів призвело до фатальних наслідків. Великі пожежі і аварії, що трапилися у подальші роки, змусили переглянути можливість експлуатації Чорнобильської АЕС. І у дев'яносто шостому році був зупинений спочатку другий, а потім і перший енергоблок. двадцять дев'ятого березня двотисячного року уряд України прийняв постанову про остаточне закриття Чорнобильської АЕС. У дві тисячі дев'ятнадцятому над зруйнованим четвертим реактором ЧАЕС ввели в експлуатацію новий саркофаг. Його збудували за фінансової підтримки країн Великої Вісімки і Європейського банку реконструкції та розвитку силами міжнародного консорціуму. Ми всі вчили у школі історію. Це факт. Але усі вчили різну. Будьмо чесні. Усе залежало від того, наскільки тісними були стосунки України з Росією у час нашого навчання. Як вчителька історії ставилася до Європи, хто був міністром освіти і чи наші родичі були в УПА чи в Компартії. Так, у кожного з нас своя історія, але спільно це історія України. Факти залишаються фактами. Лемків вивезли примусово з їхніх земель. УПА боролися за незалежну і вільну Україну. А Хрущов – це не лише відлига, це розстріли натовпу протестуючих робітників у Новочеркаську, жорстока антирелігійна боротьба та придушення повстання в Угорщині. Лише факти у подкасті «Події з історії». Слухай на усіх подкаст-платформах Радіо Ми з